Доброго дня, малята! Погляньте, ми з вами потрапили на чарівну квітучу галявину. Які тут гарні квіти! Діти, а скільки квітів на галявині? Так, багато. Скажіть, будь ласка, які квіти? Різнокольорові, чарівні, красиві, великі, маленькі. Діти, а які квіти ви знаєте? Тюльпани, кульбабки, проліски, волошки, троянди, ромашки. Я пропоную сьогодні намалювати квітучу галявину. Ну що, приступаємо до роботи? Для роботи нам потрібні фарби різних кольорів. Жовта, блакитна, зелена, рожева, фіолетова, помаранчева і чорна. Аркуш білого папіру, серветки, вода, пензлик та трубочка. Спочатку ми беремо серветку і зминаємо її. Тепер набираємо зелену фарбу і штампуємо травичку. Ось так. Давайте з вами так само штампуванням намалюємо сонечко та хмаринки. Ну що, приступаємо до штампування квітів? А квіти ми будемо штампувати трубочкою. Змащуємо штамп в рожеву фарбу, притискаємо до папіру і трошки повертаючи робимо відбитки. Те ж саме робимо з помаранчевою фарбою і фіолетовою. Поки квіти підсихають, ми намалюємо метеликів. Набираємо на пензлик будь-яку фарбу, притискаємо з однієї сторони і з другої. Намалюємо різнокольорові метелики з вами. Метелики підсихають, малюємо серединки квітів.
Беремо чорну фарбу і пензлик. На кінчик пензлика набираємо фарбу і малюємо вусика та тіло метелика. Ось така галявина квітуча в мене вийшла. Дуже хочу побачити, діти, вашу галявину. Чекаю ваші фото. До побачення, мої хороші. До нових зустрічей!